Наслідки спеки ще дають о собі знати. <laughs> Ось моя гортензія. Вона жива, але вона вся скинула листя. Бачите, бруньочки живі. Підживлю, вона ще відійде. Відійде до осені. Але вигляд ніякий. Curly Fries. В неї дуже цупкі такі квіти, квіточки. Вони, я казала, вже як пластикові такі, то вони витримують спеку. Цей сорт, може, хтось допоможе мені. Він з такими рожевими ніжками. Спочатку вони йдуть більш червоні, а потім вони рожевіють. Ось. Цей пересорт мені прислали. Він хлорозить в цьому році і не дуже потужний, як в тому. Зараз намагаюся все підстригти. Тут не встигла. Буду вже ввечері його закінчувати стрижку цієї туї вересковидної. Бо мені його розплідник продавав як ялівець. Це не ялівець. Там шишки туєві. Туєві шишки, не ялівцеві. Ось така м'ягенька. Досить. То коли не стригта, вона виглядить не дуже охайно, а я пристригаю в цьому році, мабуть, щось надам якусь їй ще форму. Вона тут так і по задумці повинна бути невелика. Ну, така, але просто таке яйце, ну, не дуже буде оригінально, щось придумаю. Гортензії не дуже згоріли, але, що я кажу, це таке в мене перший рік. Обрізка була на пінь, випустила пагін з квіткою і на цьому ще бокові. Перший раз в мене таке, що вона ще на цьому пагоні дає ще бокові відстріли. Гортензії в мене в цьому році жодна не підв'язана. Тут там немає опори і підв'язки.
Немає. Якщо не вірите, це Limelight, хоч це і старий сорт, але я його дуже полюбляю. Він такий не гострий в нього кінчик у цього сорту. І шапочки, ну, вони дуже великі, дуже великі насправді. Але так як в мене вона майже не живлена, я не заживлюю рослини, не загодовую. То не дуже вона з великими шапками. Фрайс Мельба. Її ні з чим не сплутаєш. В неї довгі суцвіття, вже почали розфарбовуватися, такі зірочки. Ось такі. Тут вони кругленькі. Квіточка, бачиш, 4 пелюсточки і кругленькі. А тут вони такі, як ось зірочки такі. Ну, гарна гортензія, коли велика і потужна, і живлена, в мене недоживлена. Якби ще, ну, добряче її підгодувати, то суцвіття були б великими. А так, які є. Ренсан Фрамбозіні. Невірна назва Самарська. Це невірна її назва. Це назва була дана тимчасово. І справжня її назва, під котрою по ліцензії там її продають розплідники, це Фрамбозіні Ренсан. Французької селекції. О, цю я купувала як Magical. Зараз подивлюсь. Magical Candle. Але є сумніви. Є сумніви, але гарно. Ну, мені дуже подобається. Ще я поспостерігаю за нею. Бачите, все ж таки підгоріла. Підгоріла. Ну, може, не вистачило поливу чи підживлення. Ну, це ще в них непоганий вигляд, так як на повній спеці нема, нічим не прикривається. Це все ж таки ми південь, ні, на північ. Коли показують рослини, гортензії на півночі, вони там трошечки більше, трошечки жирніше. Там навіть коли спека, воздух, повітря, воно не таке сухе, як в нас. Гортензіям це гарніше, вони гарніше ростуть і наростають, і більше шапки, все залежить від живлення теж і від тої спеки, посухи, наприклад, як в нас.
То там гортензії трошки краще їм вони себе почувають. Навіть коли в них спека, але в них не така спека. І не так довго тримається, як в нас. Це в мене Діамантіна. Ось такі великі шапки. В цьому році я дочекалася. Ну, не дуже вона підгоріла. Selection мені сподобалась. У перший рік обрізка була на пінь. Ви бачили, який був саджанець минулорічний, дуже маленький. Ну, ось такий в минулому році я купувала. Він трошки підріс. Навесні я зрізала його на піньок. Треба помульчувати, бачите, ну от тому в мене деякі гортензії вимило. Зараз треба мульча. Де мульча, якщо газон не росте на таку спеку? Ну ось, це Selection. І бачите, які шапки. Сподобалось. Подивлюсь на те, як вона буде змінювати колір. На цьому боці я не дуже <laughs> вдало посадила. Не пам'ятаю, чому я так... Не в ту сторону я посадила. Це Lime Little. Чи Little Lime, треба подивитися, як вірно. Вона дуже гарна малишка така. Ось лаймова, і одразу трошечки починає навіть отакі рожевінки давати. Ось. Дуже, дуже цікава гортензія, але це малишка. Така ось малеча. Це в нас Pinky Promise. Купувалася як Pinky Promise. Почала вже теж рожевіти. Теж не підв'язані нічим. І Strawberry Blossom. Щось я гадала, що Strawberry Blossom буде менше. Вона буде такого ж розміру, як Pinky Promise. Ну, чи такий опис був, не знаю, але вона сама-сама велика з цих. І завжди так добре, гарно пре. Але, ну, ні, бутони ще тут вона, а може не закладе щось. В цьому році не на кожній гілці вона в мене видала бутони.
Ну, але дуже великі, дуже потужні, і ці сорта мені подобаються. Флокси погоріли, бук погоріли. Ну, сідач починає, але сідач він пересаджений в мене, Євпаторіум. Тому він маленькі шапки видав, дуже маленькі. Ну, це знов, це, як я казала, це грандіфлору я купувала. Але грандіфлора, вона набита. А це така дуже фертильна, ну, не знаю, хотіла, думала, може з неї якесь дерево вийде, щось нічого з неї не виходить. Поки що вона тут на експерименті. В мене знаходиться на експерименті. Ну, ось ліріодендрон вирощую, тому тут спочатку підсаджувалося те, що тут не повинно бути. Хости вже тут так, як є. Але ще не вистачає тіні. Бачите, то ось горять. В цьому році вони горять і немає тут ніякого вигляду. Але на наступний вже буде тут покраще, тому що гілки, це верхню я її дорощу, нижню приберу і буде тінь трошечки вище, трошечки більше. Вони і в хости вже будуть не нової посадці, а ну, вже більш вкорінені, то я гадаю, що вони будуть більш стійкі. Ну, ось арка потрошки прив'язуємо, заростає. Ось цей плющ, він дуже гарно зимував у нас вже декілька років. І великі мінуси були, і все дуже гарно. Тут поприбираю, пересаджу. Це я залишила на розсадку. Так, тут Skyfall 2, але зараз теж, я думаю, один, може я потім підсажу іншу гортензію, щоб мені не було два Skyfall. Хочу дуже дуболисну такі знайти оцю Black Porsche. Я зараз замовила саджанець, начебто людина обіцяє, що буде по сорту. То тут я хочу підсадити Black Porsche. Вона велика, вона... Тут ялиночка маленька, блакитна. То Sanders Blue, то тут ця уїде, а Black Porsche посяде ось тут. Гілки теж приберуться. А Skyfall Поїде. Ну, це перепланування, тому що, я ж кажу, неможливо закласти садок, коли в тебе немає посадкового. Якщо вже розроблена ділянка, якщо вона пуста, то дуже, не дуже, а краще продумати все і посадити. Наприклад, цю діляночку ми розробляли вже з розрахунком, з тим, що я вже обирала ті рослини, як воно буде посаджено, як воно буде сплановано. Не все я можу купити одразу. Оці, наприклад, ялинки пендульні, вони бралися дуже малі. Щеплення там, це була горщик С1, це було щеплення горщик, мабуть, П9, там тільки-тільки ось трошки щеплення, то їй скільки ось років, і тільки наступного року я побачу її в повній красі. Тут одна магнолія пропала, іншу купила. Ця магнолія купувалась у П9, дуже невеличка, дуже 80 гривень той саджанець коштував. Розумієте, я не можу купити собі дерево за декілька тисяч, тому що мені їх потрібно багато, і тут буде дуже мені, ну, то коштовний сад. Ну, нема, у всіх різні достатки, тому я радію за людей, які можуть одразу все, весь садок, все купити в великої міри і посадити. Але ні, я не можу. Це купувала у минулому році, тому що тут теж я купувала, як я казала, черенки, живці по 45 гривень колись білої, махрової магнолії. Але вибирала інші сорти, в мене там за домом ще є, а виявилось, що в мене два однакових. Вони повинні були бути зовсім інші, але це ось була лотерея. Вони розквітли два однакових, тому я цю магнолію продала на ці кошти. <laughs> Вона виросла, вона гігантська була вже. Ну, не гігантська, дуже велика. Дуже велика, потужна рослина. Уже в контейнер я 16-літрове відро її посадила. І вона весною в мене поїхала до нових господарів. І ось я у минулому році купила цю за Генрі якийсь, Генрі Кьорн, по-моєму, за 300 з чимось гривень. Теж не дуже коштовна. І ось вона зараз пішла. Це не було щеплення, це був живець. Це живцьована магнолія, не щеплення. Ну і ось я зайшла у цю тему І хочу її вже добити, щоб було зрозуміло, скільки іноді треба підняти свій зошит і подивитися, скільки ось років. Їй небагато. Насправді цій ділянці небагато років. Гортензії ростуть швидше, ніж хвойні. І тут планувалося трошечки інше. Наприклад, тут в мене була арка з грабів по плану. Граби я купувала два рази, з відкритим коренем мені приходили, але вони дуже погано прийнялися. Вони щось чахли, дохли, і так мені довелося їх прибрати. Вони щось не приймалися, вони постійно, половина відсихала, і я вже вирішила, ну раз так воно не хоче, то тут я продовжила і посадила вже три гортензії, щоб тут вони були у рядочок. А тут у минулому році я свою мрію здійснила, я купила цей кедр пендул атласький. Сподіваюсь, що він по сорту. Так, він блакитний, він схож. Поки що немає цих спадаючих гілок, але він ще малий. Я теж його брала, не дуже дорогий, не дуже коштовний. 750, мабуть, гривень був горщик, це два. Але оцей приріст це цьогорічний. Оце все прирісти, це цьогорічні. Він дуже потовщився. Коріння дуже... Ой, яка тут жаба! Дивіться, сховалася, бачно? І я тебе бачу, ти заникалась, так. Ось, вже коріння, як завжди, виперло, тому що з торфу було, хоч воно було заглублене, торф завжди випирає, але воно гарно вкоренилося в мене, дало вже туди корінням уйшло, то це їй не заважає. Ось. Тому в цьому році вже її бачно, вже рослинка дуже гарно піднялася. Сподіваюсь, все буде добре. Тому, бачите, плани змінюються. Ці Golden Globe туйки я купувала кожна в P9 35 гривень. Кожна 35 гривень. Тому треба було тільки ось декілька років, щоб вони підросли, але вони мені не дуже багато коштували. Бамбук, це я вже свій відсадила. Огорожа, ви знаєте, з плоскогілочника. Це мої саджанці, мої сіянці.
Трояндочки брала живці у подруги. І цю вкоренила, і цю вкоренила. Ну, очі так купувала, хінцей купувала. Гортензії я купувала у маленькому розмірі. Сама коштовна була Ренсам. Ренсам мені коштувала десь тоді 150 гривень. Всі шукали тоді самарську, а я знала, що Ренсам це одне й те саме і <laughs> одне й те саме назва. Тому коли завозили, ну, знаєте, ці оптові замовлення з розплідників з європейських, то ми з подругами вихватили їх по 150, а самарська вже люди перепродавали там по 400 ціну, бо всі шукали, це була розкручена така новинка, і ціну на неї, а вже ж ставили дуже велику. І ці гортензії, вони бралися у маленькому розмірі, мені здається, по 70 гривень однорічні у П9. Тобто, бачите, тут не так багато коштів було вкладено, якщо порахувати. Тобто ці по 35, цей живець, цей кипарисовик, ми отримували живці вкорінені з польського розплідника, теж на форумі. Там приїхала така посилочка маленька, я так, 400 гривень, що, що, що. А я багато набирала. Я багато набирала різних туй, кипарисовиків і всього такого. Його багато, але так, по 15 гривень, по 20 гривень вкорінений живець. Ось він вже виріс в мене. Це був, мабуть, 15 чи 20 гривень він мене коштував. Ну, бачите, тільки час. Треба тільки час. Ну, бузина, вона гарно наростає. Так, вона десь мені коштувала чи 90 гривень, чи щось таке. Ну, це Black Tower. Тому щось я можу сама наживцювати, щось купити. Газон сіявся. І переносились клаптики розростаючого з інших місць. Тобто це не рулон, розкатай рулон, утримай газон. Тому він мені теж, ну, коштував насіння, вона не дуже багата, ця пачка.
Кизильник. Кизильник оцей волистий, чи верболистий в нас, верболистий. Це я живцювала сама. Я його знайшла біля Макдональдса. Був дуже гарний, класний, мені дуже сподобався. Я вирішила, о, він вічно зелений. Спробую я наживцювати. І ось вийшла в мене така ось огорожа наживцьована. Ну, про ялинку я казала, я купувала маленьке щеплення, мабуть, гривень воно коштувало 200 десь у П9, але вже бачите, яка наросла. Зараз такі ялиночки коштують, ну, багато тисяч. Тому, ну, довелось почекати, довелось декілька років почекати. Але вона дуже добре маше. Це не інверса, це фробурн. Чи треба подивитися, не інверса, але подібна. Ось. І це приріст, бачите, даванула. Це минулого року. Ось. Приріст минулого року. І оце підуть відстріли. Наступний рік вона вже заклала брунечки і вже буде ось такі гілки дасть на кожній. І вже я її побачу. Нарешті її вже буде видно, оцю красу. Ось. Ну і тут теж. Тут рос тамарикс, але невдала була спроба. Невдала була спроба зробити з нього штамп, і хотілося мені штамп. Мені кущ тут, ну, ніяк не подобався. І тут, ну, тут повинна бути якесь дерево, якась крона, тому що тут гортензії, мені потрібна була крона наверху, шапка, щоб вони прикривалися. Зараз вони не дуже, ну, бамбук ще зараз прикривають. Бамбук, кажу, немає в мене таких питань, я обрубаю те, що він дає там. Тут бордюр вкопаний, там теж я вкопала, але він іноді і перескокує, буває так. Ну, поки що мені він не дошкуляє. Гортензії вони були малі дуже і не дуже коштовні. Кожна не більше 80 гривень мені коштувала. Але вони були ледь вкорінені живці. Ці бережники мені прислали у таблетках, цю по сорту, цей пересорт. Ось. Ну, нічого, я їх виростила, розквітли і зацвіли. Тут мої сіянці з моєго махрового чемерника.
Цей сланкий сорт кизильника, це інший. Це Coral Beauty, здається. І він, я вже показувала, він пускає довгі-довгі, бачите, пагони. І ми вирішили поставити тут опору і прив'язати його, сформувати таку ще вертикаль. Ось тому, бачите, я пройшлась по основним рослинкам, що можна виростити з невеличких саджанців, але так, потрібен час, потрібен час. Тому першою справою намагайтеся спланувати, купити ті рослини, які хвойні, ростуть довго. Якщо ви не можете взяти великомір, але вони коштують дуже дорого і так, вони коштують дуже дорого, тому що вони повільно зростають. І ще є такий один нюанс. Копка, коли йде ось копка, ну, ще повинна дати гарантію, що вони його вірно копанули, тому що у хвойних в них стержневе коріння. І буває, що коли вони копають машиною, вони зрізають оце стержневе коріння, а ялинка починає, що вона ж не одразу пропадає. Там сосна, чи ялинка, чи що вони ще? Там кедри, ялиці. Ну, ось таке, що, ну, не зовсім, ну, кедри в них більш розгалуджене коріння, але ось це ще треба доглядати, щоб нормальна була копка, а її ж не бачно, коли вони у цих мішковинах їх продають. Ну, тобто це теж лотерея, іноді люди купують, потім воно не приймається, тому що там невірна була копка, і воно потім пропадає, гине рослина. Так що все в наших руках. Все я купувала у маленьких саджанцях. Ліродендрон, бачите, він прийшов в П9, такий сіянець. <laughs> Сіянець маленький, я його там під лупою розглядала. І що ось. І ось він вже такий величезний. Так що все тільки-тільки у наших руках. Модрина теж, вона прийшла у П9, дуже маленька, коштувала 80 гривень. А Що тут ще? А ось бірючину я живцювала це свою. Це огорожа із цієї бірючини. Мені подарували саджанець сусіди від своєї. А я потім вже, коли моя підросла і можна було щось взяти, наживцювала собі ось таку огорожу, щоб прикрити той страшний шифер. Ось буду її стригти. Якщо плануємо, щось пересаджуємо, щось змінюємо, не відчаємось. Всім добра, бережіть себе.